Рівняйсь. Струнко. Доброго дня всім.
Команди курсантам віддає інструктор з багаторічним досвідом тактичної підготовки і президент Національної федерації стрілецького хортингу України Сергій Єлін. Умови вишколу доволі суворі. Всі рухи учнів мають бути доведені до автоматизму.
Шість. Лежа! Стоя! Рух!
Стрілецький хортинг – дещо новий вид спорту, який з'явився в Україні після початку повномасштабного вторгнення. Його засновники кажуть, слово «хортинг» походить від назви Хортиця. Переважно це єдиноборство зі стрільби, розраховане на підлітків віком від 8 до 18 років.
Вони розуміють ту ситуацію, в якої ми знаходимося, розуміють, що треба захищати нашу країну, от, наші землі, наші міста, і що, ну, якби це перш за все для них, для їхньої безпеки.
Цей вид спорту – один з елементів військово-патріотичного виховання молоді. Вся зброя тут пневматична і страйкбольна, але вагу вона має як бойова. А вправи з маскування чи відпрацювання роботи двійками і четвірками, а також тактичне орієнтування на місцевості не відрізняються від базових курсів для новобранців.
У нас буде в кінці така вправа, тактична вправа, тобто група буде розділена, буде диверсійна група, наша розвідувальна група, от, яка буде працювати в маскхалатах, і буде безпосередньо імітація ворожої групи, імітація ворожої спостережного пункту, яку наша розвідка має зачистити.
Усі програми стрілецького хортингу сертифіковані і схвалені Міністерством освіти і науки України.
Це початкова військова підготовка. Це тактична підготовка, вогнева підготовка якраз і можливість навчити, щоб діти наші розуміли, як спілкуватися зі зброєю.
Наразі програму хортингу проходять курсанти Запорізького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою «Захисник». Єгору 16 років. Після закінчення школи хлопець планує вступати до університету і пов'язати своє життя із службою.
Ще не оприділився, можливо, ДПСУ, можливо, Академія Служби безпеки України. Це цікаво, дуже хороші заняття. Мені це дає навчання якійсь тактиці. Поступлю в вищий навчальний заклад і випущусь через 4-5 років офіцером.
Або якщо буде загострення війни, то підпишу контракт.
Серед слухачів курсів багато дівчат. Вероніка каже, поки не планувала поєднувати майбутнє життя із збройними силами, але хоче навчитися поводитися із зброєю, щоб за потреби захистити себе і рідних.
Мене запросили, я прийшла на пробне тренування, і мені так сподобалося, що зараз я вже ходжу 3 місяці і не хочу це кидати. Навчилася правильно поводитися зі зброєю, правилам техніки безпеки, як поводити себе в такій ситуації та дуже багато чому, що може врятувати життя.
Долучитися до навчань за програмою стрілецького хортингу наразі може кожен охочий. Набір на курси постійно відкритий. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, П'ятий канал.